Пахне чорнобривцями, починається лінійка. Одинадцятикласники ведуть першачків у школу. Дзвоник і перший урок. На жаль, через повномасштабну війну цього року День знань має зовсім інший формат. Навчальний рік усі починають по-різному. Хтось далеко від дому, хтось дистанційно в онлайн-форматі. У Черкасах вдалося провести День знань і уроки для першокласників. Як усе було, далі у сюжеті.
Сьогодні йдеш в який клас?
Перший.
Зрозуміло. А ти якийсь віршик вчила? А ти хочеш у школу вже?
Це Єлизавета. Сьогодні для неї надзвичайно важливий день – 1 вересня. Хвилюється її мама. Каже, налаштовані позитивно, з вірою у перемогу.
Дуже сильно надіялися, дуже тривожні відчуття, хвилювання. Веду доню в перший клас, але йдемо з вірою, що все буде добре, і надіємося на перемогу.
Переживають батьки не лише тому, що діти йдуть перший раз у перший клас, а й через безпекову ситуацію. Проте більшість впевнені, навчання має проходити в очному режимі. Це важливий етап у формуванні особистості.
Що все-таки для дітей, як не крути, ну, потрібно очне навчання, не дивлячись ні на що, ну, це особисто моя думка, хоч там трошки, ну, щоб діти зрозуміли, що таке парта, що таке вчителька і взагалі, що таке школа.
Дуже переживали, чи не буде тривоги, але, слава Богу, нам дали можливість таки привести дітей в школу. Тому ми раді. Я теж підтримую думку тому, що потрібно ходити до школи.
Да, ми раді.
Пані Наталя каже, налаштовані на очний формат навчання. На щастя, у місті безпекова ситуація дозволяє проводити уроки в школі.
Першокласника онлайн, ну, я думаю, що це неможливо навчити, тому дуже сподівалися, що все-таки підуть, щоб і ручку навчились держати, і читати, це ж дуже важливо. Вже ж хвилююче, але надію, що все буде добре. В Черкасах, слава Богу, спокійно. Дай Бог, щоб так було і в подальшому. Нас запевняють, що ж комісії все перевірили, все, тому я думаю, що все буде добре.
Для першокласників сьогодні провели два уроки. На одному з них пояснили правила поводження під час повітряної тривоги, показали, де знаходиться укриття. Зі слів директора школи, наразі в очному форматі навчатимуться тільки перші та п'яті класи.
Зараз у нас до школи ходять перші класи і кілька п'ятих класів. На жаль, можливості нашого укриття зараз не дозволяють нам розширити контингент учнів. Але незабаром, після закінчення ще одного циклу ремонтних робіт, ми готові будемо прийняти додатково класи на очну форму навчання.
Чекала початку навчального року і вчителька молодших класів Віта Калита. Каже, дуже задоволена, що освітянам дали змогу привітатися і познайомитися із першачками.
Дуже хотілося, бо першачкам потрібно піти в перший клас для того, щоб вони могли ознайомитися з літературою, як ті книжки відкривати, один одного, щоб трішечки пізнали. Хоча б на початок ми повинні йти в перший клас, я хотіла цього. Це дуже добре, що нам дали цю можливість вийти в перший клас. Не знаю, чи надовго ми так протримаємося, але це класно. Діти щасливі, діти трошки прийшли в свій колектив, вони знайомляться між собою, вони можуть запитати в мене, мене трошечки вони впізнають, бо я для них нова людина. Тому це дуже добре.
Та й самі діти задоволені, бо вдома, зізнаються, набридло.
Тому що мені літом скучно.
Я хочу дуже в школі остатися. Тому в школі весело, тут однокласники, а вдома тут тільки сидіти і читати.
З початком навчального року в ефірі загальнонаціонального марафону привітала і перша леді України Олена Зеленська.
Ви діти вільної країни, і саме вам будувати її майбутнє. І в той же час, прошу, не забувайте, що ви діти. Бешкетуйте, товаришуйте, дивуйтеся, захоплюйтеся. Не відпускайте дитинство. Дорогі вчителі, ви справжні герої. Дякую за вашу працю і знаю, яке у вас зараз величезне навантаження та відповідальність. Але саме тому ви особливо потрібні вашим учням. Від вашої впевненості, вашого стану залежить їхня готовність продовжувати навчання.
Надзвичайно важливо, що навчальний рік почався. Попри війну в Україні буде освітній процес. Щиро дякуємо нашим захисникам і захисницям, бо ми з вами маємо змогу ходити на роботу, вчитись і жити. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».